Чим відрізняється арабіка від робусти? Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся та ставте лайки. І сьогодні у нас на огляді дуже незвичайна тема. Це чим відрізняється арабіка від робусти. Що я вам хочу з цього приводу сказати? Арабіка — це дуже смачні зерна. Вони йдуть або гіркі, або кислі. Робуста сама по собі у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка випадка вона йде дуже гірка. Тобі ж це можна сказати як двойна гірка арабіка. От якщо взяти гірку арабіку і помножити її на два, потім поставити після цього множення слово кавовий експерт, то в нас вийде робуста, і вона буде дуже-дуже гірка. Пити робусту чисто абсолютно неможливо. Тому для цього існують купажі. Люди мішають робусту і арабіку у певному співвідношенні для того, щоб вийшов якийсь певний купаж. До речі, якщо ви поставите плюс у коментарях, ви можете в нас його спробувати. Вони в нас не побачите, вони в нас отак от зверху там знаходяться. У нас густобар, bronze, well done, middle. Абсолютно нічого не видно зверху, але ви можете побачити, якщо поставити плюс у коментарях. Ми обов'язково з вами зв'яжемося і покажемо, яка в нас є смачна кава на купажі. Тому, якщо вам це цікаво, залишайте плюс. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Підписуйтеся та ставте лайки. Усім гарного дня!